Ти маєш перевірити цього перевізника.
Дивись, не облажайся, як завжди. Ти чого сюди приперся?
Я перевізника шукаю.
Та нема тут ніякого перевізника. Ну вали звідси, бо зараз як
Та чого ви такі агресивні? Я ж перевірити тільки хотів. Алло.
Алло, ти куди пропав?
Перевізника поїхав перевіряти.
Куди поїхав?
Вантажного перевізника, ну ви ж з Наталею мене відправили, ми там чуть не вбили взагалі.
Ти що, здурів? YouControl треба перевіряти, а не пертись бозна куди під час карантину.
Ось вам три лайфхаки, як переконатись у надійності вантажного перевізника. Перша. Надійний перевізник має ліцензії. Як мінімум одну на зберігання пального. А для транспортування медикаментів чи медзасобів дозволи потрібні і поготів. Другий лайфхак. Надійний перевізник має логістичний досвід. Обов'язково перевіряємо історію змін. Останнім часом неслабо активізувались шахраї. Вони, так би мовити, переорієнтовують свій бізнес. Ділки змінюють кведи і дурять довірливих замовників. Заходимо в історію і дивимось на види діяльності. Якщо компанія, котра раніше вирощувала зерно, змінила свій основний вид діяльності, раптово переорієнтувавшись на вантажного перевізника, не зайвим буде детальніше перевірити такого контрагента перед укладенням договору. Взагалі в історії може бути багато чого цікавого. До прикладу, часта зміна керівників, адреси реєстрації, власника або зменшення статутного капіталу мають звернути на себе увагу. Третє і найголовніше: надійний вантажний перевізник завжди має власний або орендований автопарк вантажівок. Заходимо в картку компанії, тиснемо на вкладку «Власність» і перевіряємо автотранспорт у користуванні, якщо такий, звичайно, є. Тут видно всю інформацію про авто: марку, тип, наявність ліцензій, свідоцтв, а також дата видачі та терміни. За таким самим принципом перевіряємо автотранспорт у власності. До речі, зараз користувачам безкоштовного тарифу Open Data відкриті відомості про автотранспорт у користуванні, тому юзайте на здоров'я. На тому все. Бережіть себе, мийте руки і перевіряйте з YouControl.